Вітаю! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «КіноЛенд». Традиційно саме цього тижня відзначають День Святого Валентина, покровителя усіх закоханих. Це почуття споконвічно розпалює у людях справжній вир емоцій, змушує страждати та піднімає від щастя до небес, спонукає робити дурниці та надихає на подвиги. Любов є рушієм усього живого, адже любов може бути різною – до коханої людини, до рідних, до батьківщини. Які із романтичних прем'єр вже можна поглянути на великих екранах, я вам зараз розповім. З нагоди свого 25-річчя на великі екрани знову вийшов легендарний фільм Джеймса Кемерона «Титанік». Його показують у форматі 3D, 4К, HDR та з високою частотою кадрів. Тобто вас з новою силою замилують не лише почуття головних героїв, а й ідеальна картинка. Фільм, як і колись, розповідає про кохання юної аристократки та доброго, але бідного художника. Їхня історія розгортається на тлі першого та, на жаль, останнього рейсу розкішного лайнера «Титанік». Молоді та закохані Джек і Роза навіть не здогадуються, що їхня зустріч буде настільки короткою, адже після зіткнення корабля з айсбергом в холодних водах Північної Атлантики їх пристрасна любов перетвориться на сутичку зі смертю.
You learn to take life as it comes at you. To make each day count.
I will never let go, Jack. I'll never let go.
Любов і пристрасть, холодний розрахунок та гарячі танці. Все це ви побачите у кінострічці «Супер Майк. Останній танець». Як і всі фільми цієї добірки, він вийшов на великі екрани 9 лютого. Майк Лейн бажає знову вийти на сцену після тривалої перерви. Його ділова угода провалилася і, залишившись без копійки, він змушений підробляти барменом у Флориді. Щоб згадати старі добрі часи, хлопець вирушає до Лондона з багатою світською левицею. Вона заманює його пропозицією, від якої Майк не може відмовитися. Але дама має й власні плани. Тож перед ним та його командою танцюристів постає непросте, втім надважливе завдання.
Без зайвих зволікань представляю вам геніального митця Супермайка.
Здоров.
Головне питання, чому ти її любиш?
Ніхто не вірив у мене так, як твоя мама.
Супер Майк. Останній танець.
О, я тебе знаю. Ти коп, так?
Арештовував її? Ваше ім'я?
Кім?
Відпустив із попередженням.
Нова романтична комедія від творців «Реального кохання» та щоденника Бріджит Джонс з несподіваною назвою «До чого тут кохання?». Головні герої – молоді люди з різних культур та різних світоглядів. Зої – режисер-документаліст і її друг дитинства Казім – успішний хірург. Але Лондон для будь-кого стає справжніми джунглями, коли шукаєш свою половинку на все життя. Ось Казім і обирає шлях своїх батьків – шлюб за домовленістю. Зої вирішує зняти про це фільм. Харизматичні родичі, екзотичне весілля та пошуки себе. Але дійсно постає просте питання: а до чого тут кохання?
Слухай, а як же кохання?
Я покохаю ту, з ким буду.
Це як стокгольмський синдром?
Думай краще про своє життя. Ти вічно обираєш не тих, кого треба.
Я вважала, що боялася бути з тим, хто мені не підходить. Але насправді я боялася бути з тим, хто підходить мені.
До чого тут кохання?
Пощастило, що у нас такі сусіди. Ми стали сім'єю, відколи твій батько пішов до тієї малолітньої шльондри.
Їй 35.
Так отож.
Якщо ж ви бажаєте завітати на якусь із анонсованих мною кінопрем'єр, майте на увазі, що у зв'язку з аварійними відключеннями електроенергії по всій країні робота кінотеатрів коригується щодня. Тому рекомендую перед відвідуванням перевіряти, чи працює кінотеатр. І якщо відключення світла чи повітряна тривога перерве ваш кіносеанс, кінотеатри Вінниці дають можливість прийти в інший час чи навіть день і додивитися фільм. Тож зберігаємо спокій і тепло, дивимося якісні кінороботи і щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні!